Всім доброго дня! У нас сьогодні 18 травня. І зараз вам покажу, що таке хлороз, як з ним боротися, його причини і профілактика. Саме більше в мене на моєму участку це страждає від хлорозу, це Азія. Кожний рік від початку її посадки, от вона що перший, що другий рік, що третій. От така особливість Азії, я не знаю, чи це тільки в мене, чи у всіх. Ну, Азія, ось, бачите, який вигляд, вона відрізняється. Світлий лист, світліє. Які причини можуть бути цього? Хвороби. Також не вистачає їй заліза. Ну, як це як наслідок нестачі заліза в листках. Ось, бачите, і ремонтантні сорти в мене теж Сан-Андреас і Альбіон. Ось так виглядає, бачите? Не вистачає заліза і цинку. Це те, що я знайшов таку інформацію. Може, більш детальніше, я не знаю, побачите десь в другому місці. Ну, наскільки я знаю, як я вирішую цю проблему, це те, що я беру просто хелат заліза, є такі препарати, і просто проходжу і бризкаю із оприскувача. Ну, в принципі, воно має пройти через деякий час. Якщо через, так, не знаю, днів 10 не міняється стан, можна попробувати ще раз. Але бажано це робити до цвітіння. І взагалі в профілактичних цілях просто один раз пройтися цим залізом. Я трошки запізнився, але нічого страшного. Один раз я оброблю і все. І буду спостерігати. Ну, а всі інші сорти, ну, як бачите, все добре. Можуть бути деякі екземпляри там на деяких сортах, ну, мені здається, це просто вже якби наслідки якоїсь хвороби. Ну, ось так. Дякую, до побачення.